Можу я тут присісти? Я взагалі-то гей. Так, звичайно, як хочеш. Вам, напевно, цікаво, як це бути геєм. Ні. Що ж, я вам розповім, не так погано. Умови гарні. Так ми геї жартуємо. Але серйозно, бути геєм — це просто приголомшливо. Хочете, я вам заспіваю? Mm-mm. Звичайно. Я обожнюю мюзикли. Знаєш чому? О, дай вгадаю, тому що ти гей? Саме так. Голубіше нема куди. Я пернатий трубочист. Я гомотузик. Дивіться на мене, я в ударі. А давайте проведемо тест на гомосексуальність всліпу. Я би обрав його. Ей, хлопче. Рука здригнулась. Впав голубий у другого столика. Впав голубий у другого столика. Я вмію робити в рот-рот. Ей. Одну секунду. Щось не те. Моє єство набралося крові. Можливо, мені треба переглянути мою гомосексуальність. До речі, як тебе звати? Берт. І взагалі-то я мужик. Не дивно. Бачиш, я гей, а у геїв дуже добра інтуїція. Гей, пішли вип'ємо. Я знаю бар тут один, міцний болт. Він може тобі сподобатись. Ходімо? Прошу всіх вибачення, але голубі залишають цю будівлю.